Окуляри Daisy C5 Desert Storm. Ця модель покликана забезпечити надійний захист очей у різноманітних заходах риболовлі, подорожей та водіння.
Багатогранне призначення, захист та комфорт. Окуляри Daisy C5 розроблені для максимального захисту та комфорту. Їх лінзи з полікарбонату забезпечують надійний захист. А оправа із пластику з демпферною вставкою по обідку та силіконовими накладками на дужках надають додаткового комфорту.
Інструкція про те, як замінити лінзи, дивіться в нашій відеоінструкції наприкінці даного відео.
Обрамлення з отворами для вентиляції забезпечує ефективну циркуляцію повітря, запобігаючи запотіванню.
Спеціальна рамкова конструкція з отворами для вентиляції не лише забезпечує чудове вентилювання, а й гарантує передовий захист. Фронтальний та бічний захист від уламків забезпечують безпеку навіть у екстремальних ситуаціях. Окуляри можна використовувати як при обробці дерева, так і при роботі з іншими небезпечними матеріалами завдяки властивостям лінз, що не б'ються. Крім своїх тактичних характеристик, вони підходять для повсякденного використання завдяки стильному дизайну та комфортній посадці. Daisy X7 – це універсальні окуляри, які можна поєднувати з різним спектром активностей та обладнання. Завушник довжиною 13 см і ширина рамки 15 см гарантують відповідну посадку та комфорт у носінні. Окуляри легкі, всього 45 грамів, що робить їх ідеальними для тривалого використання.
Захист від ультрафіолету. Ці окуляри не тільки забезпечують захист від механічних впливів, а й дарують надійний захист від ультрафіолету на рівні UV400. Темні лінзи забезпечують комфорт у яскравому сонячному світлі. У комплекті все, що потрібно. Комплектація цих окулярів створює максимальний простір для гнучкості застосування та комфорту. У комплекті ви знайдете не тільки саму модель, а й три комплекти змінних лінз для різних умов освітлення. Еластична гумка на липучці забезпечить надійне кріплення на потилиці, а футляр і чохол захистять вашу оптику в дорозі. Є також серветка для протирання. Сонцезахисні окуляри Daisy C5 подарують вашим очам комфорт навіть під яскравим сонцем. Полікарбонатні лінзи знижують напругу очей від інтенсивного світла, завдяки чому ви почуватиметеся впевнено. Матеріал полікарбонату забезпечує надійний захист навіть при ударах, запобігаючи розпаду на уламки. М'який спінений прошарок усередині оправи оберігає ваші очі від пилу, сторонніх тіл та бруду. При цьому вони залишаються легкими та пластичними, не деформуючись при ударах. Однією з особливих переваг цих окулярів є можливість підбору лінз під різні умови освітлення. Жовті світлофільтри покращать видимість у туман, прозорі – для вечірнього огляду, а сірі – для інтенсивного світла. Райдужно-дзеркальні лінзи доповнять ваш стиль.
Заміна лінз не вимагає спеціальних інструментів і може бути виконана в будь-якій ситуації.
Придбати окуляри можна на сайті магазина Defender in UA, який ви бачите на екрані.
Я придбав ці окуляри, не дитячі ці забави. Захистити очі треба, сонце дуже світить з неба. Я не знаю, як змінити лінзи мої зацінити. Повозився цілий тиждень, розбив фасадний рівень. І тепер у мене вдома майстер з окулярів Вова. Я придбав ці окуляри, не дитячі ці забави. Захистити очі треба, сонце дуже світить з неба. Вова любить окуляри і хранить до них футлярі. Одеває лиш на свято, береже він їх завзято. Я придбав ці окуляри, не дитячі ці забави. Захистити очі треба, сонце дуже світить з неба. Я придбав ці окуляри, не дитячі ці забави. Захистити очі треба, сонце дуже світить з неба. Я придбав ці окуляри, не дитячі ці забави. Захистити очі треба, сонце дуже світить з неба. Я придбав ці окуляри, не дитячі ці забави. Захистити очі треба, сонце дуже світить з неба.
Магазин Defender in UA.